Всім доброго ранку. Ну що, у нас перше число, 2025 рік уже. Вот, на годиннику 8:49. Виїжджаю працювати. Всіх поздравляю з новим 2025 роком. Бажаю, щоб у нас був мир, поскоріше це все би закінчилося. Вот. Вам побільше здоров'я. Буде здоров'я, буде все. Вот. Здоров'я це саме найголовніше. Бо не буде здоров'я, не буде нічого. Так що здоров'я треба берегти. Во. Ну, а я взяв перше замовлення в сторону метро Лісова 513 за 12 чи за 13 кілометрів. Вот. І оттуда откочуся 4 кілометри десь, треба буде забрати дівчину, то що я вчора підвозив. Вот. Відвезти її на Бажана без застосунку Bolt Uklon, без нього, то есть 500 за 11. Вот. Так що так ми будемо починати наш ранок. Так що якось так працюємо. Так, ну що, завіз я на начало Биковні чоловіка. Вот. Коефіцієнти тухнуть уже, що по uklon, що по Bolt. 5 кілометрів подаюся до дівчини, які я пообіцяв, що я її заберу сьогодні. То, що я вчора підвозив напослідок. Вот. Завезу її і далі буду працювати вже по Bolt чи по уклончику. Так що їдемо. Машин дуже мало, пробок дуже мало, бо мені навіть пасажир сказав, що він десь хвилин 25 викликав таксі, не міг викликати. Так що ще скоріше за все, що багато водіїв сплять або просто сьогодні будуть вихідні. Так що якось так працюємо.
І да, ще що хотів сказати, не забувайте, я під кожне відео прикріплюю посилання на наш телеграм-чат. Приєднуйтесь. Телеграм-чат я создав для спілкування, як говориться, все і про все. Для запитань, для пропозицій, все і про все. Так що приєднуйтесь. Таксішний чат лишнім не буває. Десь щось дізнатися в цьому чаті, десь щось дізнатися в іншому чаті. Так що чекаємо вас. Завіз я девушку, ну щось даже uklon включений, там десь горить 1,3, 1,4, ну навіть замовлень в ефірі немає. Вот. І Bolt теж горить, починає від 1,3 і десь до 1,5, 1,6, і теж на метро Осокорки нічого такого немає. Так що, чекаємо, що прилетить перше, то поїдемо. Звісно, не знаю, може, ще люди ще не попросипалися. Вот, то есть, ну, з метро Осокорків я приїхав на Березняки за 200 гривень за 7 по уклончику. Вот. І зараз взяв 180 за 7 на Воскресенку. По uklon є закази в центр. Ну, а що робити в тому ж центрі, ну, в 10 утра, блін. Так що, поки ми так катаємося, далі, а далі буде видно, чи буду я робити промку, чи не буду по Bolt, буде видно, як піде.
Чувствую, в мене вона обично хватає надовго, ця, то есть, пахучка. Я думаю, що в мене сьогодні вона буде уйде за день. О, бо, блін, другий пасажир, блін, такий, ну я просто не п'ющий. Вот, то есть, то, блін, такий, то есть, перегар, блін, це капець у мене. Це просто, блін. Фу, що я ж окно відкрив, то есть печку включив, буду сьогодні пшикати після кожного, наверное, пасажира. Во, ну а зараз що, їдемо це, на саперне поле, на Джона Маккейна десь там в сторону 316, по-моєму, за 13 по Bolt. Їдемо, працюємо.
В принципі, покамість більш-менш нормально. Тьфу-тьфу-тьфу, блін, щоб так воно було, іде. Поїхав я ж в центр. Оттуда я взяв, даже не думаючи, з подачею 2,5 обратно на Русановку. 250 по уклончику. А, 248, по-моєму. Оттуда я взяв 170 з копійками на Ревуцького. Вот, і постояв десь хвилин 5-7 і взяв по Bolt, прилетіло з подачею 2,5.
589 за 21 кілометр, десь там, короче, десь в сторону Гарматної. Вот. То, короче, їдемо в сторону Гарматної. Зараз, в принципі, то есть пробок немає, я думаю, десь хвилин 35 і я на місці. Так що працюємо далі.
Так, ну що, на годиннику час дня. Вот, то есть, оказався я на Новобєлічах, на Булаховського. Заїхав на заправочку по своїм справам, взяв собі кавусика, америкусика. Вот, десь хвилин зараз 10 і будемо далі працювати. Поки що так більш-менш нормально все йде. Подивимося, як воно буде йти далі. Так що через хвилин 10 повернуся.
Так, ну що, перекурчик окончений. Батончик в помощь, легенький перекус, uklon включений по фільтрам, Bolt. Покамість мовчить. Вот. Пару заказиків давав на лавіну, в мене нема бажання їхати на лавіну. А зараз що дає? Тоже на лавіну. Все на лавіну, блін. Вот. Ну, поки що я туди їхати не хочу. Що там делать? Понятне дело, що нема чого. Так що чекаємо якийсь нормальний заказ. Так, ну що, прилетів мені заказик 360 за 18. В центр, то есть, понятне дело, але що поробиш? Стояти теж як не варіант. Так що їдемо в центр на Лесі Українки, а далі буде видно, що воно далі буде. І оказався я де? Правильно, на Троєщині. Вот. Приїхав на Троєщину, вроді би вона світилася, зараз дивлюся, вона щось вже тухне, максимум 1,2, що тут може бути. Ну і фільтра виставив по уклончику, чекаємо. В принципі, поки що непогано все йде. Навіть дуже непогано. Тьфу-тьфу. Так що працюємо, працюємо, працюємо. Всередині Троєщини я. Так, ну що, приїхав я з Троєщини на Пчолки. Пчолки, пчолки на Харківський. Вот, 288 за 12. Вот. Bolt горить, блін, тут, наверное, 1,9, 1,8 як мінімум. Вот, то есть uklon десь так 1,5, 1,7. Виставив фільтра і Bolt. То есть, ну, Bolt молчить, uklon поки що молчить. Чекаємо.
І так пройшло десь хвилин 10, прилетіло мені замовлення 519, ну, грубо говоря, за 17 з подачею. Вот, десь там за цирком. Вот, то есть, так що по Bolt. Так що їдемо. Непогане замовлення, можна брати та їхати спокійно. Так, ну що, приїхав я, щось так трясеться. О, приїхав я на зоопарк там чуть дальше. Вот, і здавав все в центр, ну, наконец-то простояв я минут 10-12, якраз перекурив, прилетіло мені замовлення 391 за 16 і на райончик. Вот, то есть на Сімферопольську вулицю, як там, чи Севастопольська. Коротше, їдемо туди з подачею 1,3. Такі якось воно було так. Приїхав, десь постояв хвилинки дві і прилетіло замовлення. Що там за замовлення вообще? 507 за 19, по-моєму, чи за 18, щось так. Не роздивився. Теж обратно десь в сторону цирка. Так що їдемо. Так, ну що, на годиннику 7:35 вечора, 19:30. 19:35 даже. Вот, блін, ну, заправився, відпрацював я практично 10 годин. Вот. І ще, блін, ну лівий берег ще світиться. Ага, не видно, да? О, вот. Ще, блін, є коефіцієнт, не знаю. То есть я, если честно, вже задовбався. Я тупо 10 годин работав. Так що не знаю. Зараз їду в сторону дома, якщо щось нормальне дасть, під нормальний тариф, під нормальний, то есть, кілометраж, то поїду. Нічого нормального не дасть, то їду тупо додому. Надо повечеряти, бо я сьогодні навіть нічого даже не їв. Капець. Але й заробив непогано. Так що зараз буде видно. І що ви думаєте, блін? Переборов я, бляха-муха, себе. Прилетіло мені замовлення 466 за 15 по Bolt. Коротше, їду на метро Васильковська десь. В ту сторону. Поработаємо ще. Коротше, на часах 9:30 вечора їду я додому.
То, що я говорив, що, блін, взбодрився, все хорошо. Ніфіга, блін. То есть я приїхав на ВДНХ. Я чувствую, що мене, блін, я уставший пипец. Короче, взяв я за 450 гривень на цей. На метро Осокорки. Во, та й все. Їду додому, бо я просто мене скоро почне, наверное, її вирубати, я не удивлюся. Доїжджаю все вже до дворика свого. От, якось так. А чого я поняв, що я уставший, я обичаю зайобаний. І я приїхав, блін, дивлюся на закази, я їх тупо просто перебираю, дивлюся на них, блін. І нічого, то есть, вже брати не хочу. Серйозно. Оце я поняв, що я вже просто задовбаний. Так що зараз посчитаємося. Так, ну що, пройдемося по агрегаторам. Так, що в мене по Bolt вийшло? По Bolt в мене вийшло 3213. Скріншотик я прикріплю. 3213. Так, по uklonчику. По uklonчику, по uklonчику. Зараз, заходь давай. А ну-ка. Так. Статистика. По uklonчику 1759. 1760. 1760 и так. Считаем 1760 плюс 3213. 3213 и плюс 500 гривень без приложения. Вот. І 220 гривень у мене по-любому, то есть, було. Итого получается 5700. 5700 на пробег 5700 на пробіг 290 кілометрів. В мене вийшло. Вот. Що по деньгам? Беремо, грубо говоря, 1200. Да, 1200 беремо, грубо говоря. І получается 5700 мінус 1200. 4500. 4500 за 11 часов у мене вийшло. Так що, в принципі, дуже-дуже непогано. Я навіть сказав, отлично. Ну, це як для мене. Так що якось так. Ще раз всіх поздравляю з Новим роком. Вот. Кому сподобалися мої відео, ставимо лайки, підписуємося, то бачу, перегляди є, а підписки немає. Підписуємося, присоединяємося до нас в телеграм-чат. Будемо вас чекати. І, як говориться, всім до зустрічі в нових відео. Пока!